Всім доброго дня. Роблю обзор стиральної машинки, яку я купив на розетці 30.11.2023 рік. Так, ну що, все по порядку. Значить, я її вже і розпакував, виходить. Посилка йде таких в контейнері, такому запакованому в пінопласт. Пакування добре. Так, зараз зайду, почитаю задній паспорт. Так, не знаю, чи видно на камері. Made in Poland, 1850 Вт. Значить, зразу оці 1, 2, 3, 4 болти треба буде викрутити. Це спеціальні болти для того, щоб транспортувати стиралки. Їх треба викрутити, і тут в комплекті є такі заглушки поставити в ці отвори по кожній з заглушок. Так, що тут ще є? Значить, ну то щось. Ага, їхні номера, в общем. То для гарантії. Так. Як ви бачите, все новеньке. Все красиве. В комплекті йде оцей шланг з резиновими вставками. Так, дивимося, тут петля металева. Тут дивіться, яке кріплення йде. Ось. А щось там ще пише. 10 років сервісу. Це по-іноземному. Ну, в общем, отак от. Посилка начебто нарікань немає. Упаковка цілісна. Ага, ще пройдуся, що у нас тут з документами. Так, значить, оце реклама, що треба купляти Calgon. Це сертифікат енерговідповідності. Це я не телефони гарячої лінії для сервісників. Хто там в Європі купляє її. Так, швидке керівництво. Що і як включати, обслуговування. Інструкція по безпеці. Переклад з англійської мови. Хоча, до речі, все перекладено на українською. Все дуже зручно. Так.
А це у нас технічне обслуговування 4 рази на рік пише. Ага. Це гарантія. Це гарантія, сфоткали. Куди там її? Куди звертатися? Ага, от. От оце от штуки. Це ж вони є. Угу. Це ж вони є. Це зразок, а оце, я так розумію, це треба буде берегти. Так, що у нас тут ще? Ось таке пакування було. Тут це стікер нової пошти. Ну все, дякую за увагу.